І ці питання пов'язані безпосередньо з загальною темою проекту, який сьогодні реалізує Інститут економічних досліджень і політичних консультацій у співпраці з нашими партнерами, перелік який міститься в тих матеріалах, які ви отримали. Ідея проекту дуже проста. Ми хочемо <clears throat> разом дослідити питання енергетичної безпеки в Центральній та Східній Європі і пошукати, можливо, якісь єдині точки підходів, єдині точки політики, враховуючи те, що на сьогоднішній день <clears throat> жодна країна самостійно не може забезпечити своєї власної енергетичної безпеки. Наша друга теза: ми в основному зупинилися на аналізу ринку газу. Хоча зрозуміло, що енергетична безпека – це не тільки газ, це і інші енергоносії, про які ми будемо згадувати, але, так мовити, дуже побіжно. Але з іншого боку, ми говоримо про те, що нинішній ринок газу знаходиться в процесі фундаментальних змін. Про це ми також будемо сьогодні говорити, і це не тільки питання, пов'язані з стосунками, скажімо, «Газпром» окремі європейські компанії, це частина проблеми, це зміна структури споживання газу, це зміна структури постачання газу, що також є дуже важливим. Ну і, зрозуміло, це різного роду політичні заходи, в тому числі в Європейському Союзі, з тим, щоб посилити регулювання ринку газу, щонайменше в регіональному аспекті. Ми будемо рухатись безпосередньо по нашому плану.